Його пхають поміж груди і запихають в отвір. Що це?
Це? Е,
Зараз.
Ну, на вашу думку.
Що це таке? Якесь, типа, на шию щось, типа.
Ні, не на шию.
Ще раз можете повторити?
Я не знаю.
Його пхають поміж груди і запихають в отвір.
Я не знаю, чесно.
Поміж.
Здаєтесь?
Да.
А.
Е, до машини ремінь безпеки.
Кажіть.
Пхають поміж груди і запихають в отвір.
А.
А, все, тоді дякуємо.
Дякую.
Все, дякую, до побачення.
Добре, гарного дня вам. Ви мене знаєте?
Так, чуть підписаний на вас. Недавно, але було.
Ви мій фанат?
Майже. Я фанат оцього чоловіка. Зніміть його, будь ласка. Це жарт. І що ви сьогодні за опитування?
Ясно, я поняла. В нас сьогодні за опитування. Його е, задам вам питання.
Щось про дівчат? Давайте.
Його пхають поміж груди і запихають в отвір. Що це?
Бля, це загадки, а можна питання? Е, ще раз пхають поміж груди.
І запихають в отвір.
Ну, це з подвохом, я шарю. Ну, це понятно.
Ну, дам м, це підказку, це до машини щось.
Вовка, що пхають поміж груди і запихають в отвір? Щось до машини пов'язано. Поршень?
Ні. Поршень це що?
Кардан.
Здаєтесь?
Так, я здаюсь максимально. А ну давай.
Ем, ремінь безпеки.
Респект.
Так.
Ну все, я пасую. Я в цьому згадки ніколи не був сильний. Ніколи.
Ну, добре тоді.
Я думаю, якесь опитування, ну шкода. Коли ви ще раз скажіть мені, все добре, дуже дякую.
На наступний раз буде опитування якесь. Все, було приємно познайомитись. Все, па-па.